Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників і гостей мого каналу. Щоб не забула, я хочу подякувати всім тим, хто підписався на мене в останній час, кому подобається мої відео, хто не лінується поставити вподобайку, а ще краще прокоментувати мої відео. Щира вам моя подяка. Сьогоднішнє відео буде присвячене, як ви вже зрозуміли, знову ж таки посуду і посуду у вигляді кавових пар. Українці люблять дуже нашу каву. І навіть більше в деяких регіонах України, ніж чай. Взагалі, я хочу вам сказати, що саме українці відкрили в Європі такий смачний напій, як кава. Саме українець Юрій Кульчицький, який був родом з Самбірщини, відкрив першу приватну кав'ярню в Відні і дав можливість смакувати цей прекрасний напій європейцям. Робив він дуже смачні сорти кави. І з молоком, мені, мені здається, що це був аналог американо сьогоднішнього, і з медом, і з іншими різними добавками. Крім того, наша Україна була однією з перших європейських держав, де кава набула популярності. Але спочатку я хочу зазначити, що це був досить таки дорогий напій, і його могли собі дозволити тільки заможні верстви населення. І лише з початку дев'ятнадцятого століття цей напій могли собі дозволити менш заможні люди. І сьогодні навіть важко уявити українця, особливо молодого покоління, який би не сказав: я запрошую вас на чашечку кави, або в західній частині України запрошую вас на філіжанку кави, або, як говорять в Львові, запрошую вас на горнятко кави. Які красиві слова, не правда? Я також люблю цей напій, однак я вживаю не так часто, здоров'я вже мені не дозволяє, як в молоді роки, насолоджуватися цим прекрасним напоєм. Так от, сьогодні і я запрошую вас до мене в гості в мою вінтажну комору на філіжанку кави. Сьогодні в моєму відео буде фігурувати вироби трьох фарфорових українських підприємств.
І у вигляді шести кофейних пар. У мене на столі знаходиться ось така миловидна кавова пара. Це не ручний розпис, це довбиш. До речі, я буду говорити, що всі ці шість кавових пар, вони у мене із моїх сервізів, які в моїй колекції, які в повній комплектації, які не в повній. Це тонкостінний фарфор, ви впевнитесь. Це вже, як я вам сказала, ми бачимо, що це йде деколька така, голубо, голубувато-сірих тонах, з стрічкою тоненькою по бортику оздоблення, ручка без будь-якого оздоблення. І, як ви вже звернули увагу, ось таке клеймо. Це клеймо належить Довбиському фарфоровому заводі, другий сорт. І ми бачимо, що має місце шоста група складності. Точно ж таке блюдечко тонкостінне. Як називається сервіз? На жаль, я вам сказати не можу. Ну, чашечка, на перший погляд, така простоватенька, однак приємна. Це перший виріб Довбиського фарфорового заводу. Другий виріб. Подивіться на цю красу. Зразу скажу, що я назву знаю сервізу, з якого ця чайна, прошу пробачення, кавова пара. Це, цей сервіз називається конфетті. Це досить рідкісний сервіз. На сьогодні він е, досить таки дорогий і не часто його зустрітеш, зустрінеш. Це в стилі ар-деко. Ми бачимо, яке чудове бірюзове криття. І ручний розпис. Ви зверніть увагу на ці цяточки різнокольорові, крапельки, крапельки такі, вони нагадують конфеті, дійсно конфеті, таке різнокольорове. Чому, власне кажучи, і пішла назва цього сервізу. Хто автор цього сервізу, я не знаю, але от зверніть увагу на форму, обожнюю такі геометричні, циліндричні, нестандартні класичні форми. Дуже красиві. Зверніть увагу, як тонкостінна, світ, тонкостінний фарфор, світиться все, і, і боковинки, і дно просвічується безпосередньо, і клеймо. А ручка взагалі мене з розуму зводить.
Красунечка кавова. Так, подивимося тепер на клеймо. Бачимо, що це перший сорт, дев'ята група складності, і це Довбиш періоду п'ятдесятих шістдесятих років. Те ж саме має місце клеймо і на блюдечці, і той же самий тонкостінний фарфор. Я буду окремо робити огляд на сервіз, я тоді вам покажу, дам більшу інформацію і покажу, як ці красунечки кавові пари виглядають вже в повній комплектації з іншими виробами. Так, це другий предмет цього заводу. Третя кавова пара – це ось така. Її зустрінеш досить таки часто. Сервізи з таким оздобленням Довбиського фарфорового заводу, вони випускалися досить таки великими тиражами. Ви погляньте тільки, яка багата позолота. Тут є підрисовка ручна, от у вигляді цих цяточок. Назву ж, знову-таки, я сервізу не знаю. Однак дуже красива, прекрасива оздоба. Як безпосередньо самої чашечки, так і блюдця. І ми бачимо уже тут клеймо, яке ставилося починаючи з сімдесятих років до дев'яностих років Довбиського фарфорового заводу. Дуже красиві, дуже красиві речі випускало, фарфорові речі випускало дане підприємство. Так, це третій предмет. Далі ми перейдемо до ось такої кавової пари. Я думаю, що по формі чашечки ви узнали, якому підприємству це, на, це, ця річ належить. Звичайно, це Коростень, наш знаменитий Коростень. Тому що тільки вони випускали різноманітні, цікаві, нікому не притаманні із українських підприємств форми посуду, особливо чашечок. Дивіться, яка складна робота в чашці. В даному випадку особливо в ручці. Це ж треба виліпити, приліпити в печі, щоб вона не тріснула, а потім оздобити. Цей сервіз називається «Дзвоники».
І це не ручний розпис, це деколька. Ми бачимо чудове тонування таке бузкового кольору з переходом. І гілочка з цими красивими квітами садовими, в даному випадку дзвониками. Приємно тримати за ручку цю чашечку і пити з нею ранкову, наприклад, каву. Зразу скажу, що це фарфор не тонкостінний і він не світиться. Клеймо тут ось таке. Це клеймо вже ставилося в двохтисячних роках. Це було одне із останніх клейм даного фарфорового підприємства перед закриттям. Ось таке блюдечко красиве з таким же самим оздобленням, як і на чашечці. Красиве по бортику йде рельєфне таке оздоблення, тонування і та ж сама гілочка дзвоників. Слідуючу пару, яку я хочу представити вашій увазі, це буде ось така красива чайна пара, яка також із сервізу. І я хочу сказати, що назва цього сервізу зустрічається в інтернеті як перчики. Дійсно, зверніть увагу, що от оздоблення, бачите, буцімто перчики такі червоні нагадує. Однак, ні. Назва цього сервізу, і в даному випадку ця кавова пара, носить назву Ягоди Карпат. А чому Карпат? А тому, що сервіз був створений на знаменитому Бориславському фарфоровому заводі. Ми бачимо першого сорту даний виріб, десята груба складності, клеймо Бориславського фарфорового заводу і чудовий ручний розпис. Це дійсно ручний розпис. Багата позолота посередині е, даної філіжаночки, а також, бачите, всередині також широкий такий кант позолоти йде. В досить гарному стані, вона не користована, позолота збереглася дуже добре. І плюс ще в тому, що це тонкостінний фарфор.
Сервіз також маю даного підприємства. І завершувати я буду свій огляд ось цією кавовою парою. Це також знаменитий Борислав. Однак мінус цієї чашечки тільки в тому, що вона не світиться, що це не тонкостінний фарфор, а все решта тільки плюси. Перше, це ручний розпис. Друге, дуже красива, красива форма. Безпосередньо як самої чашечки, так і блюдця. І дуже гарне рельєфне оздоблення. Дивіться, який чудовий рельєф. Ось таке клеймо. Тільки це вже другий сорт. Не знаю, чому зелене, але другий сорт. Взагалі-то повинно бути синє. Ну, маємо те, що маємо. А блюдце яке красиве у вигляді квіточки, форма у вигляді квіточки з підрисовкою ручною і рельєф посередині. Дуже красиве. І так, мої дорогі друзі, підписники і гості мого каналу. Якщо сподобалось відео, не забувайте підписатися, поставити лайк, прокоментувати. Мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. До нових відео і всіх запрошую на каву.